Я вас вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку на каналі Максімуза Live. Це три поради на день. Працюємо на трьох колодах: таро снів, золоте таро чи золотисте таро, чи позолочене таро. Різновиді, знаєте, як є зелений, зеленкуватий, там фісташковий, салатовий, отак і є такі види золотих таро і таро ілюмінатів. Вибирайте свій варіант або читайте свій день триплетом, три варіанти. Я завжди наголошую, що дивитися потрібно до кінця відео, воно невеличке, тому що я кожен раз граюся, якби перегукуються у мене один варіант з іншим. Тобто я можу з третього повертатись на перший чи на другий. Тобто, і ми бачимо повну картину. Отже, перший варіант. Порада для вас. Палац келихів. Дім емоцій. Це карта унікальна для саме цієї колоди авторської. Тут є палаци. Так, в деяких таро от, додають палаци. І нормально навіть не пояснюють, що це. Це на інтуїцію таролога. Як я відчуваю, що таке палац? Якщо туз кубків ми беремо, так? Тобто будь-які тузи, це початок, це імпульс. То палац кубків, я би це сказала, знаєте, дім любові, дім емоцій. Що це може бути? А от буквально навіть, от я дивлюся, от ми збираємося з донькою в кінотеатр. Моана. Моана 2 випала. Вийшла. По-моєму, це якраз морська дівчина. От для мене це от якраз дуже гарно програється. Це буквально похід в кінотеатр, буквально зустріч з чимось, що тебе поглинає емоційно. Я бачу в цій карті позитив, реально. Вона мені не несе загрози. Вона от мені підказує таку історію. Пориньте у світ емоцій, у світ фантазій, розтворіться в іншому світі. Насправді, одна й та сама подія у кожної людини може викликати різний стан і різні емоції. Отже, головне для нас – реально емоції, те, що внутрішньо у нас. Порада.
Постарайтеся, що би сьогодні не було, як би цей день не фонив, огорнути себе максимально, я не хочу сказати навіть слово позитивними. Ну, що таке позитив? Ну, що, анекдоти послухати, комедію подивитись. Емоція. Знаєте, коли вона вас накриває, колись, пам'ятаю, дивилася в театрі Лесі Українки, ну, відому п'єсу Шекспіра «Ромео і Джульєта», але там вона називалася «Джульєта і Ромео». Якби такий робився акцент саме на Джульєту. Саме там, на її жертовність, її сміливість. Бо чоловік є чоловік, а от жінці тоді ослухатися там батьків і побігти за коханням. Це такий геройський вчинок. І я пам'ятаю, яка я вийшла після тієї вистави. Я була суцільна емоція. І мені місто було інше. Я була під таким враженням, що здавалося, що сама реальність, вона була якась відозмінена. Бо саме мої емоції переповнювали і розфарбовували цю реальність. Тому сьогодні ви можете дати волю емоціям. Тут дельфіни на верху плавають, тут ми бачимо якийсь, розумієте, палац. Чудо, чудеса, казку. Зробіть сьогодні свого дня казку, знаєте, навіть з того, що є. Другий варіант. О, п'ятірка кубків. А тут теж емоція, але це емоція розчарування, емоція втрати. А можливо, дивиться людина, яку накривають емоції, то тоді ідея реально, якщо так воно звучить, дайте волю емоціям, не стримуйте. Я п'ятірку кубків завжди трактую так і раджу так. Оплач те, що ти втратив, чітко побач це розчарування і дай волю емоціям. Не стримуй їх, не запихай внутрішньо в себе, тому що вони тебе будуть, як та іржа, розумієте, роз'їдати поступово. Ти будеш ржавіти від болю, там, від якихось речей. Виплачся. Бачите, він якби на колінах перед своєю втратою. Що ми бачимо? Ми бачимо воїна. Воїна, який, можливо, плаче перед загиблим своїм товаришем. Можливо, просто він втомився, ми розуміємо, що він поклав дуже багато сил, здоров'я, часу. І в нього є розчарування, бо він не здобув того, що собі намітив тої задачі. Але позаду нього два кубки, які говорять, ні, в тебе є ще ресурс. Ніщо не загублено. Тобі є задля чого жити, боротись і далі діяти. Тому п'ятірка кубків радить. Виплачте, викричіться. І, знову ж таки, позаду ми бачимо не тільки два кубки, а й зелене дерево з плодами. Тобто це не сухе дерево. Тобто, говорять, це лише втрата зараз, ну для когось це може бути і велика втрата. Але життя продовжується. Поплач, підведись і йди далі по життю. Третій варіант. О, Боже мій, вежа, та що ж це таке сьогодні? Який складний день. Ну, попереджали, попереджали астрологи. Шосте, сьоме, восьме. Попереджали. Для людей, які живуть не в Україні, в інших країнах, все одно це крах ілюзій. Це якийсь такий крах, інколи це звільнення, це прощання, це скандал. Ну, якщо ми беремо пораду, то вона каже, поскандальте. У мене була вчора клієнтка на прийомі. І от вона розповідала, як от вона 15 років пропрацювала медсестрою, чи 20, чи скільки, і ніякого росту. І от саме в нашій країні ця професія якби не сильно оплачується, і ну, медсестра і медсестра, типу. Хоча за кордоном, там, я не знаю, ну, я не буду говорити, я не в курсі, скільки там, наприклад, заробляють в тій самій Франції чи Німеччині медсестри, ну, напевно ж більше, напевно. Але суть не в тому, вона любила свою професію, але там було дуже аб'юзерське керівництво. І стався якийсь черговий скандал. Вежа, це про цей скандал. І коли вона повернулася додому, вона подумала, ну що? А що мені лишається? Ну, терпіти. А зранку прокинулась і зрозуміла все. Крапка. А чому крапка? Вона перед цим розповідала, що почала слухати десь на Ютубі якісь медитації. Їх багато різних, а це якісь українські медитації. Вони все про одне, але от видно, знаєте, от інколи люди слухають і слухають, в одне вухо влітає, а в друге вилітає. Вона, видно, гарно пропрацювала.
Там це як зустріч з собою, це як розширення, розумієте? І завдяки цим медитаціям, що вона відчула себе, там на розкриття серця якесь було, що от вона відкрила своє серце, і вона стала така чутлива. І от зранку вона встала, і їй зразу стало ясно, що більше вона на цю роботу не піде. От так програється вежа. Коли ми несподівано виходимо за рамки, які стали для нас тісними, ми їх розбиваємо. Тому тут буквально порада, вона так і звучить навіть в класиці: вийдіть за рамки, які стали для вами тісними. Через скандал, через звільнення, через, я не знаю, закінчення стосунків. Тут крах структури звиклої. І бачите, зараз ретроградний Марс, і ну, взагалі складна ситуація на небі. От кажуть інколи астрологи, зараз складна ситуація на небі. Вона складна. Одним словом, от як я подивлюся навіть от триплетом, день для всіх буде досить емоційно складний. Складний. Але знову ж таки, карти – це тільки карти. Не для всіх програється це через трагедію і звільнення. А для когось це звільнення буде звучати як воля. Звільнення, звільнення з в'язниці. Розумієте? Навіть та сама п'ятірка кубків, коли ми в якихось стосунках, чи це робочих, чи це дружніх, чи партнерсько-любовних. І раптом ми дивимося на ті три кубки. Тобто вони розлиті, ми розуміємо, що от життя прожите з людиною, але вже в тих кубках нічого немає. Вони не наповнені. Вони пусті. І є ще шанс якусь частину життя прожити наповнено. І оце та мить, коли ми розчаровані, ми оплакуємо. А, як ми гарно починали, які у нас були плани, які в нас були емоції, там палац емоцій в нас був, от таке було. А раптом до чого ми прийшли? Але карта говорить, ні, це не кінець. І, розумієте, цей триплет можна читати як зліва направо, так і справа наліво.
Тобто можна читати «Вийди за рамки тісні», злякався, все полетіло, оплакуй це, а потім поринай в нові емоції. І скажи собі, що це лише гра, і від того, як ти далі будеш по життю йти, все залежить від того, яку емоцію ти зараз вибереш. Дякую вам за увагу. От такі були три поради на день. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб не пропускати нові відео. А я прощаюся з вами до завтра. Ваша Максімуза.